До рідного дому на щиті повернувся 41-річний Анатолій Чухан з Борисполя. Анатолій прийшов до військкомату на другий день повномасштабного вторгнення на територію незалежної вільної України і вже через 3 місяці вступив до лав Збройних сил України. Готовий вмерти, аби лиш дітей не ображали. Так пояснював своє рішення тим, з ким пліч-опліч виганяв російських окупантів з української землі на Харківському та Донецькому напрямках. У вересні 2023 року Анатолій Чухан був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». 17 березня 2024 року на Донеччині ворожа куля підступно обірвала життя відважного захисника.
Війна забирає в кожного своє. В когось забрала житло, мрії і плани, перспективи на майбутнє. В когось забрала найдорожче, найрідніших, вирвала частину серця. Сьогодні наша громада проводжає в останню дорогу полеглого воїна, мужнього захисника України Анатолія Чухана. Бракує слів, щоб все це пояснити. Бракує слів, щоб втішити і розрадити рідних і близьких Анатолія. Саме тоді ти розумієш, якими безсилими бувають людські слова. Схиляємо голови в глибокій скорботі, молитвою і добрим словом згадаємо сьогодні про Героя України, який боровся за незалежність і волю України.
Дорогі побратими, друзі, які ви всі знали Толіка, нашого побратима. Це невимовний біль і велика втрата. Ми всі його знали як добрим, чуйним, сміливим і дуже чудовою людиною. Нехай він спочиває з миром. Вічна пам'ять нашому Анатолію і нашому побратиму.
Глибоке співчуття родині і близьким героя. Його пам'ять закарбується в наших серцях. І хай, вибачте, і хай кожен куточок нашого серця. Він був мужнім воїном. Вчинки його будуть закарбовані в пам'яті цілих поколінь.
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Вічна пам'ять, вічний спокій. Так ми говоримо, коли чуємо про смерть людей, яких ми знали, з якими були знайомі. Але навіть говоримо тоді, коли не знали цих людей, тому що розуміємо, що хтось поніс непоправну втрату. І я вам скажу, що вічна пам'ять дійсно буде за всіма нашими героями, тому що їхніми іменами, прізвищами будуть називати ліцеї, школи, вулиці в містах. Про них будуть розказувати в школах, де вони навчалися. Але стоїть питання інше, чи буде вічний спокій для душі, якщо ми не будемо продовжувати ту справу, яку робили вони? Адже вони, захищаючи нас, не тільки свою родину, свою сім'ю, але і наші сім'ї, родини, вони захищали і поклали своє життя на вівтар перемоги. Але та душа буде неспокійна, якщо вони бачать з небес, що на їхнє місце нема кому стати. Так, можливо, багато хто з нас не може замінити місце в окопі наших героїв, але багато хто з нас може долучитися до тої перемоги. На превеликий жаль, так склалося вже, що багато наших сусідів, вони є сусіди, які мають загиблих батьків, братів чи навіть сестер. І тому ми повинні долучитися до допомоги і молитви не тільки за полеглих героїв, але за ці сім'ї, які втратили Найдорожчих для себе. Ми повинні бути завжди поряд з ними, щоб їхні душі, душі їхніх рідних, які вознеслися на небо, були спокійними, бо вони бачать, що їхні родини і сім'ї забезпечені всім необхідним. Тому, якщо хто не може брати зброю до рук, тут так багато роботи, так багато треба зробити, щоб дійсно підтримати сім'ї загиблих воїнів і невинно вбитих мирних жителів. Ідучи на похорон, кожен з нас несе квіти. Це вияв любові і поваги до тої людини, яку ми прийшли провести в останню путь цього земного життя. Але не забуваємо разом з квітами підносити молитви за упокоєння душ цих героїв і не забуваємо в своїх молитвах і їхні сім'ї, щоб Господь дав їм силу, терпіння пережити цю велику втрату. Нехай Господь прийме молитву нашу за упокоєння душі новопреставленого воїна Анатолія і всіх воїнів, які поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Його душу нехай прийме у те вічне блаженне життя і нехай відкриє для його душі двері Царства Небесного. Амінь.